З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загін «Шалені голки» відкрив свій фронт, аби всіляко допомагати нашим військовим. Вже десятки сотні виробів отримали наші захисники. На сьогоднішній день зі зміною пори року їм необхідні нові маскувальні костюми. Саме цим зараз і займається волонтерський загін «Шалені голки».
Сейчас мы шьем мультик, дубок, вот такой, чтобы ребята не были, ну, прикрыть их, чтобы их не было сильно видно.
Мета розробки нового маскувального костюму – захистити наших військових в сьогоднішніх погодних умовах. Заради цього волонтерка Олена, котра все життя працювала в центрі дитячої та юнацької творчості, розвиваючи всесторонні здібності дітей, з початку війни перекваліфікувалася і зараз займається пошивом таких необхідних для наших воїнів курток.
Зараз я збираю куртку. Це капюшон іде. Тут буде блискавка, це рукава, а це буде куртка до маскувального костюма.
А з якої тканини це вона робиться?
Це плащова тканина, це йде водонепроникна вона, це як захист.
Допомагає їй і її колега, також працівник Центру дитячої та юнацької творчості Наталія. Раніше вона була керівником дитячих гуртків, а зараз волонтерка загону.
Ми відшиваємо не тільки костюми, але ми шиємо і нашлемники, і медичні сумки, і тактичні сумки, і плитоноски, і розгрузки, все, що, в чому ми маємо потребу.
Улюблену справу свого життя довелось перенести на потім, адже з перших днів війни Наталія стала допомагати нашим Збройним силам України. Розпочинала вона з плетіння маскувальних сіток, потім за потребою почала шити і одяг.
Перших днів вторгнення, десь третього березня, наша організація е, прийшла на допомогу плетіння маскувальних сіток ще на стадіоні. Потім виникла потреба в пошиві хлопцям речей таких, бо, ну, необхідних. І ми вже з колегою прийшли сюди, допомагаємо. Але ми тримаємо зв'язок з дітьми, ми з ними е, приймаємо участь у всіх виставках.
Наразі команда волонтерського загону «Шалені голки» – це команда талановитих та творчих дівчат, котрі ніколи не зупиняються на досягнутому. Їхні руки не знають втоми, бо працюють вони зранку до ночі, заради нашої з вами перемоги. І зупиняться наші шалені голочки тільки тоді, коли прийде мир на нашу багатостраждальну українську землю. А сьогодні свій талант і креативні ідеї вони втілюють у військовий одяг.
Творческие люди — это дорогого стоит.
Переселенка з Херсону, а зараз і волонтерка загону «Шалені голки» Яна щиро вірить, що обереги, які вони виготовляють власноруч і відправляють кожному воїну разом зі своїми виробами, зігрівають нашим хлопцям серця і душі.
Роблю я їх і постійно думаю про те, щоб наші хлопці повернулися живими, здоровими, неушкодженими в свої сім'ї. І так я собі уявляю, що, можливо, мій янгол збереже їхнє життя.
Волонтери загону «Шалені голки» настільки вправні майстрині, що з легкістю своїми руками роблять ті речі, що зазвичай виготовляються на фабриці. Відрізнити їх виробів від оригінальних майже неможливо, хоча й порівнювати їх не варто. Адже тут в кожну деталь, в кожен шов вкладена любов та віра у нашу найскорішу перемогу.
Попросили вот такие натовские аптечки сделать. Ну, мы, естественно, что будем делать, попробуем. Ну, вот это получился наш вариант. Сумка для сброса. Это отстреляли, и вот сюда сбрасываются пустые магазины, потому что им надо куда-то их кидать. Вот такие сейчас тоже мы их шьем.
Майстрині загону «Шалені голки» впевнені, що перемога не прийде до нас сама, якщо ми не будемо прикладати для цього максимум зусиль. Отож вони працюють беззупинно і закликають всіх долучатися до загальної доброї справи. Адже якщо кожен із нас бодай щось зробить для наших захисників, то і жадана перемога прийде швидше. Тож не стійте осторонь і давайте всі разом здолаємо ненависного ворога, аби мир, спокій та благополуччя назавжди прийшли на українську землю.
Загін «Шалені голки» звертається до всіх небайдужих за допомогою. Люди, об'єднуємось, допоки ми єдині, Україна непереможна. Хлопці, ми вас чекаємо з перемогою, живими, неушкодженими. Разом з вами загін «Шалені голки». Слава Україні! Героям слава!